Права поштою більше не треба стояти у черзі. Сервісні центри М В С відновлюють послугу заміни водійських прав онлайн. Після замовлення новий документ надсилають Укрпоштою. Вже сьогодні ця послуга запрацювала по всій Україні. Вартість може варіюватися і залежить від способу доставки у відділення, кур'єром або ж у найближчий сервісний центр. Строки для отримання теж намагаються максимально скоротити. Зараз період оформлення становить до двох тижнів. Щоправда, поки що скористатись сервісом можуть лише власники прав не давніших дві тисячі тринадцятого року. Розробники працюють над удосконаленням бази даних.
Зайти через сайт головного сервісного центру і подати певну заявку. Певну заявку, яка буде оброблятися нашими адміністраторами, нашими фахівцями головного сервісного центру. Це буде новий рівень відносин між Міністерством внутрішніх справ, між головним сервісним центром та нашими відвідувачами.